Три виставкові зали, понад шістдесят творчих робіт. Такою є ювілейна виставка знаного коломийського художника Мирослава Ясінського. Виставка має назву «Карби» і експонується в музеї народного мистецтва Гуцульщини й Покуття. Відкрили її у суботу. Ми були там, роздивилися кожну картину, поговорили з митцем і ділимося своїми враженнями. Вже за півгодини до відкриття виставкова зала заповнюється людьми. Друзі, представники влади, колеги-митці, місцева інтелігенція прийшли привітати пана Мирослава і насолодитися його неординарними полотнами. Серед відвідувачів музикантка та художниця Марта Томенко каже, виставка вражає.
Мирослав малює так глибоко національно, що можна сказати, це не тільки є просто щось декоративне, а це настільки органічно переплетене в нього. І ця кожна картина в нього, я дивлюся, це є окреме оповідання. Це він трансформує ці всі життєві свої переживання, які дуже глибоко емоційні, навіть деякі роботи вони рвуть, але він трансформує як справжній випускник декоративного мистецтва інституту в щось декоративне і дуже прекрасне.
Мирослав Ясінський – заслужений художник України, знакова постать в українському мистецтві. Його живописні полотна, левкаси, картини на склі експонувалися на виставках у різних містах України та за кордоном – у Канаді, Італії, Австрії, Німеччині, Франції, Польщі, країнах Балтії. Є вони в багатьох приватних колекціях. Свою ювілейну виставку, яку готував кілька років, пан Мирослав назвав «Карби».
Карби – це таке дуже знак, знакова назва, чисто символічна. І оцей час, двадцять другий рік, знову буде закарбований – війна. І е, цих карбів е, на е, історії України дуже багато. Згадуємо ще з початку століття, триста років тому і ще більше. І я, в мене, в принципі, тут е, закарбована не тільки війна, бо є кілька робіт, які кров'ю написані, тому що е, ми це все переходимо, переносимо через себе. У мене, он, коли сталося та біда в Бучі, в мене є робота на ту тему і ще кілька робіт. Але тут зафіксовані і інші карби, карби народного мистецтва, карби нашої культури, карби вишивки, карби писанки. Тобто це все, як на мене, це є карби, це таке наше колоритне.
Стиль та почерк Мирослава Ясінського завжди вирізнявся, а зараз майстерність взагалі набула нових унікальних форм. Митець поєднує живопис із давніми вишивками чи іншими автентичними тканинами. Від того роботи стають об'ємними, практично живими. Особливу увагу відвідувачів виставки привертають портрети батьків художника. Саме вони у першій залі, одразу біля Святого Миколая, зустрічають гостей.
Мої батьки, портрети тата і мами, які вже за світах, які відійшли, але вони, вони мене дуже любили. Я був любимою дитиною, вони мені дали все, що могли. Прості люди з села, але вони знали, що Е, треба дати і освіту, і допомогти. Тому я їм те, що ким я є, це дякуючи своїм батькам.
Привертає нашу увагу пан Мирослав ще до кількох знакових для нього полотен, написаних цьогоріч у період Великої війни Московії проти України. «Злосний гуцул» залишиться як подарунок музеєві, три інші художник виставив на продаж. Виручені кошти спрямує на підтримку Збройних сил України.
Митці мусять працювати і вони мають фіксувати цей час. Тому я навіть, от я намалював роботу, яку хочу музею подарувати, називається «Злосний гуцул». Тому що я гуцул, я з Ковалівки, за Прутом. І злосний гуцул, якийсь топірцем, який там дивиться таким оком на, на, на тих москалів і каже, що там ми поборемо вас. Спочатку війни мені вдалося більше десяти робіт продати, і на нашу десяту бригаду я відправив ті кошти сто відсотків. І я, оскільки я думаю, що наш цей сюжет подивляться коломияни, у виставковому залі тут виставлені три невеличкі роботи на мольбертах, які я сто відсотків, якщо вдасться продати, відправлю на Зе Се У. І мій рідний племінник воює також на передовій, то я частину його бригаді хочу перерахувати, а частину нашій десятці.
Відкриття виставки було велелюдним. Це була давно очікувана мистецька подія для міста, адже її готували ще до ювілею Мирослава Ясінського торік, розповідає заступниця директора музею Ірина Федів.
Ця виставка планувалася ще минулого року, оскільки вона присвячена ювілею Мирослава Ясінського. Однак через низку причин вона була відкладена, і сьогодні ми з величезним задоволенням представляємо практично це нові роботи Мирослава Ясінського, в яких він відобразив і пам'ять, і глибокі народні традиції, і сучасні події тут відображені війни. І, зрештою, Мирослав Ясінський – це своєрідний унікальний феномен Коломиї, завдяки якому місто має особливий мистецький шарм. Вражає і його майстерня, в яких живуть всі ці роботи, які сьогодні милують око в виставкових залах Національного музею.
Хочете відчути колорит Покутського краю, дух Різдва, насолодитися розмаїттям барв та форм, або ж придбати певні роботи художника і таким чином допомогти нашим воїнам, приходьте на виставку Мирослава Ясінського. Вона триватиме рівно місяць до двадцятого січня.